Учні та учениці Чернігівської школи номер три провели благодійний ярмарок до Дня Святого Миколая. У актовій залі розмістили поробки, які діти виготовили власноруч чи за допомогою батьків. Виручені за них кошти підуть на Зе Ес У. Серед учасників заходу і школярка Вероніка. Разом із своїми однокласниками вона зробила новорічні віночки. Менш ніж за годину дівчинка встигла продати майже двадцять виробів.
Ми продаємо віночки, щоб допомагати З С У, е, донатити, задонатити там їм, е, щоб вони могли собі щось, е, наприклад, е, на автомобіль собі якийсь може купити.
Охочих придбати поробки багато, адже вони різноманітні – від прикрас до картин та м'яких іграшок. Кожен знайшов те, що йому до вподоби. Мама одного з учнів каже, готувалася до ярмарку заздалегідь, виробів у неї чимало.
Сьогодні ми продаємо поробки наших батьків талановитих та наших дітей. А, Вже, на жаль, продана більшість наших товарів, але сьогодні були представлені в'язані іграшки власного виробництва, різні новорічні гноми, поробки з картону, з бісеру, з е, тканини. Було дуже багато чого, патріотичні картини, патріотичні браслети, все, що робили наші діти і на уроках, і також вдома з батьками, талановитими бабусями і дідусями.
Я придбала новорічні такі святкові на подарунки батькам своїм дітям. Я придбала поробки нашої школи, пазл, е, який зроблений е, під керівництвом нашого вчителя інформатики е, і дітками розроблений. Це така, можна сказати, наша робота школи, коли кожна область – це окремий пазл, ти збираєш пазл і отримуєш Україну. Дітки вчать всі області і, і грають.
За словами організаторів, діти і їхні батьки охоче беруть участь у ярмарку. Якщо внесок донату за вхід був від п'ятдесяти гривень, то в кінці заходу відвідувачі братимуть участь у розіграші, де зможуть випробувати свою удачу та виграти приз.
І тут от від того, що маленькі діти вже усвідомлюють, коли маленькі діти говорять «Слава Україні», коли діти пишуть «Повертайся живим», ти мені потрібен», це настільки щемно, це настільки важливо для того, щоб ми виростили нове покоління, покоління свідомих українців, які розуміють, що вже в маленькому віці він може робити щось своїми руками. Маленький браслетик, віночок, гноміка, брілочок. І ці е, кошти підуть на перемогу, тому що ці кошти підуть на підтримку нашого е, славетного е, війська Збройних сил України.
З продажу хендмейд виробів дітлахам вдалося зібрати понад сто тисяч гривень. Всі вони підуть на мрію дітей важко пораненого бійця сто дев'ятнадцятої бригади.